О, маленький, але їде дуже класно. Так, дивіться, нова модель 2025 року. Алюмінієва рама, 26 колеса. На ріст 1,40 м, 1,60 м, від 10 десь рочків. Велосипед і бюджетний, дуже хороша ціна на нього 8300. Має, дивіться, бачите зразу і баночку, і кріплення на баночку. І така защита стоїть на перекидку, як велосипед впаде, захищає, що вам не зігнулася вилучка на ньому. Амортизаційна система Shimano працює дуже добре. Має в комплекті підніжку, дискові механічні гальма стоять. Можна в домашніх умовах замінити собі колодочки чи тросик без проблем, не потрібно там їхати на сервіс, гідравліку качати і так далі. Бачите, колір дуже гарний, для пацана був би дуже гарний. Синій з чорним. Когось буде цікавити, то пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua, можете там заявку залишити.